І до інших тем: додати кольору, яскравих малюнків та філософських написів Черкасам прагне тутешня творча молодь. Для цього вони організували унікальну майстерню. Протягом 4 днів молоді митці розробляли ідеї та формували нові яскраві Черкаси. Свою місію назвали «Тіло Че». Що з того вийшло, знають наші кореспонденти.
Амбітні та креативні, талановиті та енергійні. Черкаські художники зібралися разом, аби попрацювати над тілом міста.
Ідея виникла з того, що почали з'являтися в місті певні ініціативи в окремих художників, наприклад, зацікавленість взагалі стріт-артом як напрямком мистецтва. З'явилася також цікавість у влади і почались певні ініціативи, можливо, зробити щось в місті, та, і з'являлися якісь перші об'єкти і так далі. І подумалось просто, що це можна певним чином об'єднати.
Робота кипіла у межах творчої майстерні «Тіло Че». Над новим обличчям міста митці трудилися 4 дні поспіль. Роботу виконували поетапно. У перший день шукали найболючіші та найгидкіші місця Черкас. У другий день фантазували над ідеальним устроєм. Третього та четвертого дня вибудовували конкретні ідеї.
Ми розділилися за групами: це арт-простір, це культура, це мистецтво, це екологія, і намагалися продумати конкретні проекти, які ми втілюватимемо незабаром в життя, які ми хочемо представити міській владі.
«Тіло Че», кажуть організатори, то чудовий спосіб реанімувати Черкаси та перетворити їх на місто яскравих малюнків і написів. А ще це шанс для молодих митців заявити про себе. Тому учасники тут викладалися на повну.
Цікавим для мене виявився проєкт щодо певного летерингу по нашому місті Черкасах. Це певні мотивуючі записи, які ми думали, ну, була у нас така ідея створити певні мотивуючі записи і намалювати їх практично по всьому місту, ну, тобто невеликими трафаретами, от, які будуть мотивувати людей на добрі вчинки та підіймати просто їм настрій, так як, ну, в нас, як ми знаємо, люди іноді ходять дуже похмурими, і ці б написи були дуже доречні.
Решили, что нам нужно как-то для туристов сделать понятливее, как им передвигаться по городу. Ну, мы придумали так разрисовать маршрутки, разрисовать районы, и так будет абсолютно понятно. Желтый едет к желтому, красный к красному.
Творці «Тіла Че» переконані, своїми пензлями та фарбами вони видозмінять Черкаси. З ідеями достукуватимуться і до влади, і до меценатів, і до жителів міста.
Мені б дуже хотілося, щоб це було також, знаєте, як каталізатор. Тобто він показував, можливо, певні якісь місця, можливо, він якби розкривав місто по-новому, так? Або наповнював вже якісь місця в місті новою якоюсь енергією, цікавістю. Це також певний інтерес і в туристичному аспекті.
Світлана Литвак, Сергій Єфімов, ВІККА. Новини.